Активна молодь і люди старшого віку, усього близько 200 нікопольців, долучились до всеукраїнської акції «Живий ланцюг». На 96-ту річницю Соборності України вони взялися за руки та створили ланцюг, який простягся від Європейської площі до будівлі міської ради. Акцію «Живий ланцюг» підтримали близько сотні міст по всій Україні. Хлопці та дівчата з національною символікою рівно о 12-й годині заспівали гімн України, після чого вшанували пам'ять загиблих солдатів в зоні АТО. Під час акції волонтери збирали кошти для солдатів. Усього за годину вдалося зібрати 400 гривень. Їх передадуть батальйону спеціального призначення «Січ».